Привіт! Знову пройдемося по магазинам. Сьогодні в економ-класі 268 гривень за кілограм. Показую цілу сім'ю в'язаних іграшок. Хтось дуже старався, якісно все сплів, скоріш за все гачком. Ось такі іграшки можна подарувати. Іноді важливо подарувати не щось цінне, дороге, а щось таке незвичайне, по-справжньому тепле і неповторне. Далі ось показую такі шльопанці, незвичне плетіння красиве. Тут квадратний каблук з відкритим квадратним носиком, плетіння нещільне, візерункове, створює таку собі перфорацію. Ідеально для літа під класичний чи кежуальний образ. Цікаве глянцеве покриття підбору і миса схожі на рогове. Це бренд By Very, належить британському роздрібному торгівцю Very. By Very – це лінійка для сучасних людей. Ось, і щоб виразити індивідуальність, як вони кажуть про себе. Далі бренд Lillet англійський, середнього класу, вони є такі собі в стилі Шанель, твіду, ось маленький такий бантик є. Ну, класичні такі, доволі непогано, елегантно виглядають. Вони були майже в новому стані. Сяючі ось такі блискучі, усіяні камінчиками, також шльопанці цікавою формою, незвичний каблук. Ну, точно не на повсякдень. Це бренд Kelsey Shoes, сімейний оптовий бізнес, що базується в Манчестері, Великобританії. Займається оптовою торгівлею, імпортом і дистрибуцією жіночого, дитячого модного взуття. Ось, це недорогий бренд. Далі такі красиві, яскраві квітковий принт на високому підборі, з ремінцем для кращої фіксації ноги. Такі туфельки від Lotus. Теж про бренд я нічого не дізналася, але мені подобається, ось, що є ось такий ремінець. Цікаві черевики на широкому ось низькому каблуці, зацікавили оздобленням, ось цими шипами такими блискучими наче. Стан уже не хороший, але думаю, що вони зі шкіри. Не купувала. Далі ось знайшла такі цікаві черевики, потужні дуже, універсальні від британського виробника захисного спецвзуття Himalayan. В черевиках може бути сталевий носочок, ось, і підошва з антистатичними такими властивостями. Ідеально підходить для шахтарів, працівників нафтогазової, комунальної та будівельної галузі. Ось верх, мабуть, тут все-таки шкіра, а підошва антиковзальна і енергопоглинаюча. Усі елементи, до речі, черевиків мають бути сертифіковані. Ну, тут був 46-й розмір, вони були в новому стані. Ну, мені не потрібні, я їх не розглядала до покупочки. І далі від Peacocks, відомий такий британський магазин одягу, який заснований ще в далекому 1884 році. За час свого існування він перетворився з невеликого сімейного бізнесу на глобальний бренд з численними магазинами по всьому світу. Ось такі красиві вони були. І ось на їхньому сайті можна ознайомитися з цінами і асортиментом. Але вони були також з замінника. Далі ось знайшла ось такі чоботи. Такі, наче вони Бетфорди, я так розумію. Дуже мене привабив ось цей колір карамельний, гарний такий стійкий такий підбір. Ось про бренд також нічого не знайшла такого дійсно путнього. Вони були нові, і тут був шкір-замінник, ось як бачите, каже про це бірочка. Ось тут таке тиснення під крокодила, ну вони в ідеальному стані, їх ніхто і не носив дійсно. Вони дуже гарно виблискують, ну, щоб були шкіряні, то б ціни їм не було. Ось цей бренд. І цей бренд я знайшла <laughs> тільки на якомусь, здається, румунському сайті, бо там ціни були у леях. Ось вони стільки коштують, і ось так вони також там виглядають. Класні, але мені не по розміру залишила. Далі від J.Crew, американський такий бренд одягу і аксесуарів, відомий стильними та якісними виробами, що поєднують класику та сучасні модні тенденції. Бренд високої якості. Ось була така блузочка, дуже в гарному такому, наче як помаранчевому кольорі, в ній багато рюш всяких. Дуже сподобалось ось це оздоблення мереживне, таке цікаве. Стічка, ось ця комірець. І така, наче прихована планочка з гудзичками. Тут такі об'ємні рукавчики були досить, але мені вона була замаленька, і я її не купувала. Хоча виглядає вона гарно і достойно. Ось, і якість також доволі класна. Ось також на їхньому сайті можна ознайомитись з асортиментом і з цінами. Ось. Ну, вони кажуть, що в них доступні ціни за високої якості. І їхні потужності виробництва, правда, знаходяться у Китаї. Далі ось від Maison Scotch, це бренд жіночого одягу, відомий своїми стильними, ну, і витонченим дизайном, який відрізняється сміливими креативними втіленнями ось, актуальних модних тенденцій. Така була, наче от футболочка, вона доволі така дуже легка, приємна була на дотик, і по ній такі всіяні мілкими, наче зірочки, ось такі зірочки, такі, наче як трішечки з оксамиту. Ось є тут 100%, значить, Купра була в складі, а тут також на сайті можна ознайомитися знову ж таки з цінами і асортиментом. І ще від британського бренду Oasis, заснований в 91-му році, продукція орієнтована на дівчат і молодих жінок, яким компанія пропонує модний одяг, аксесуари і взуття, і колекції відрізняються англійською вишуканістю і витонченою провокаційністю, високою якістю, значить, оригінальністю, яскравістю. Ось, ну тут ось, дійсно вона, в принципі, яскрава доволі, ось такі банти, рюші, мереживо. Ну, мені тільки не подобається ось ця, наче резинка понизу, мені не подобається, коли там, наче відрізає тобі частину тіла ця резиночка, і не можна, в принципі, гратися нею у стилі, ну, тобто одягати там, як захочеться. Тут 100% поліестер. Ну, я не купувала її. Ось також, знову ж, асортимент. Ось, і вартість тут до 35 фунтів, це десь приблизно 1500 гривень. Ось. Ну, далі від англійського бренду Hobbs, який є фаворитом у багатьох британок у виборі привабливого одягу, взуття, аксесуарів. Працюють з 81-го року і створюють позачасовий жіночий одяг, натхненні життям у місті. Це дуже гарний такий кардиган високої такої, наче якості, тому що ти його, коли береш в руки, ти його відчуваєш, що це дійсно достойна річ, така висока якість тканини і високе таке виконання. Значить, він складається, як бачите, 55 шовку, 40 котону і 5 навіть кашеміру. На мене він виявився замаленький, на жаль, і я його залишила. І знову ж таки, бачите, от вартують до 100 фунтів на їх сайті, і це на знижках. Тобто доволі такі немаленькі ціни, можна так і сказати. Але асортимент мені так сподобався, дуже такі барвисті, вони всі красиві, різно такі кольорові, можна сказати. Ось як бачите, і зелений, і фіолетовий. І далі від Sergio в XL розмірі є бірочка, що це 100% вовна мериноса. Думаю, що це Італія. Про бренд також нічого не знайшла. Ось, і був ось такий гарний такий гольфик, як його називають, ще бадлон, можливо, я помиляюся. Але знайшла там дірку. Вона була доволі велика, і вона пішла не тільки по шву, але й по самій тканині. І я також Вимушена була залишити в магазині, хоча я дуже полюбляю цей колір і взагалі люблю такий елемент одягу. Далі ось від Typhoon, лінія одягу для молодих і активних дівчат від німецького текстильного гіганту Гері Вебер. Пропонує стильний і комфортний одяг, що поєднує модні тренди з практичністю, дозволяючи кожній дівчині виглядати чарівно. Ну, тобто, доволі такий якісний бренд. Ось, використовують також натуральні тканини з синтетичними волокнами, ось, ну, створюють яскраві функціональні образи. Ось такий піджачок був доволі, ну, в принципі, непоганий крій, але тут, опять же, також 100% поліестер, як бачите, у складі. І він новий, я так розумію. Залишила. Далі ось від ось такого бренду Lagens, ну, я не знаю, правильно я озвучую чи ні. Значить, погуглила, що це бренд заснований у 2008 році в Лос-Анджелесі, поєднує в колекції каліфорнійський стиль життя з французьким колоритом і чуттєвістю. Вони своїм стилем ніби пробуджують дух знойного гламуру через яскраві кольори, сміливі принти і позачасові силуети. І увага до деталей, як бачите, це все є у цій дуже класній блузі. Я її зразу скажу, що я її забрала за невисоку ціну, гривень за 60. Ну, вона, як бачите, як плісе, об'ємні рукава, сама вона об'ємна, дуже гарна оця передня частина, верхня, а до грудей, от позаду також застібається на крихітний гудзичок. І що саме більше мені сподобалось, це, що це 100% шовк. І ось є навіть якийсь номер, я не знаю. Ось так вона виглядає на мені. Так, вона доволі прозора, але знайду щось під низ або спідню білизну якусь потрібно таку одягати, щоб не дуже воно так виглядало трішки несуразно. Але з задоволенням забрала, єдине, що там не було одного гудзика. Ну, це можна виправити, знайти пару. І ось, як бачите, це їхній магазин. І, знову ж таки, подивіться на ці блузи, на цей асортимент. Це просто чудо. Вони просто прикрашати будуть своїх власниць. В общем, на сайті блузи 300, 525 доларів. От можете собі представити, <laughs> да, ціни. Далі від Zara Man в М розмірі, виготовлено в Марокко, по бірки також видно. Ось таку забрала рубашку для чоловіка, таку сорочечку з коротким рукавцем. Вона літня, вона зі 100% віскози. І це просто знахідка, бо вона була практично в новому стані.
Ну, полюбляю ось такі легенькі речі. Та й в спеку вони, хоча не дуже зараз і спека, вони дуже сильно виручають, тіло дихає. Це люблю я віскозу, особливо влітку. І ось, бачите, тут ще й такий прихований є гудзичок і така от, наче лямочка чи що це, <laughs> ну, в общем, для гудзичка. Так цікаво, так дизайнерське таке задумка чи рішення. В общем, і дуже мені сподобався ось принт саме оцей квітковий на синьому фоні. Далі бренд FB Sister є жіночим варіантом потужної чоловічої колекції Fishbone та належить німецькій компанії New Yorker. Це німецька мережа магазинів молодіжного одягу, аксесуарів і взуття. І продають вони лише свої бренди. Це Fishbone, Amisu, Tensore та Smoke. Тут XL розмір. Вони з поліестеру, але дуже мені сподобався ось цей принт по цим шортикам. Ось і глянцевий такий щільний тут атлас був. Ну, залишила, не купували. Далі оригінальний бренд розкішної білизни Janet Reger, заснований в Лондоні в 1967 році. Ось така дуже гарна така ночнушка. Отак бачите, тут поєднання ось такого напівпрозорого шифону і такого гарного мережева. Тут ніжно такий рожевий колір, такий, ну, дуже приємний, такі кольори. І мережево, в принципі, дуже гарний, приємний, ще й вишитий якимись такими леліточками. Тут 12 розмір. Ось Джанет Регер була спочатку революціонеркою в галузі нижньої білизни, щоб жінки не ходили в накрохмалених, некрасивій, блідій, нецікавій, несексуальній білизні. Досягнувши мети, тобто революції, жінка, ну тут поліестер, зараз побачите. В общем, ця дизайнерка стала королевою ось в галузі нижньої білизни. Ось, і створювала вона класну білизну, дійсно, я побачила це по цій речі. А це я забрала собі таку гарну наволочку для подушечки. Вона дуже яскрава, мені сподобалася ось ця кольорова гамма, така дуже крута. Дякую за увагу. Бережіть себе знову ж таки. І підемо гуляти по магазинам секонд-хенд в наступному відео. Побачите, що я знайшла. Все, бережіть себе. Пока.